Заховайте свого апарата і не фоткайте.
Ще не дають робити.
Заховай свій телефон, фоткав собі, поняв?
Чого?
Що тихо? Не поняв?
Петро Петрович, ще одне хочу від людей сказати. Якщо ці бандюки будуть тут, що будемо
Що він телефон Ми зараз
Ви хочете туди помпи загнати?
Лопатами. Я буду приймати кардинальні міри, я вам сказав.
Які ви кардинальні міри?
Зараз побачиш.
Ну і ми побачимо, чи ми вас вибирали, чи не вибирали.
Побачиш зараз все. Побачиш зараз.
Давайте розходимося.
А в нас нема чи що? Зараз подостаємо Ми даємо півгодини часу розійтися.
Що ви говорите? Як? Ні, назви.
У вас є.
Дивіться, дайте переб'ю вас.
Я вам сказав півгодини
Дивіться, це нормально. Чуєте, ваші стоять тут на блокпосту.
І копай.
Стоять. А інші копають ваші. Це нормально чи ні?
Хто там зараз копає? Хто наші копають?
Як? Да.
А наші копають!
Та тихіше, тихіше.
Так, копають! А не копають!
Не копай.
Це що? А не копають!
Копай.
Це нормально чи ні? А наші копають. Це нормально чи ні?
Я вам скажу, радикальні міри ми будемо приймати.
Копати ніхто не буде там.
Я ніхто не...
Зараз там всі будуть, зараз там всі будуть затримані, я вам сказав реально, я вам заявляю офіційно, блін.
Що затримані
Я заявлю.
Я вам сказав нормально, я заявляю офіційно.
вас? А це всі. Ні.
Зараз там всі будуть затримані.
А це не це не правильно ви говорите чи ні?
Будете ви так само порушувати ви теж Я не
Забувся, як вас.
Буду кричати, ні,
Я не переживаю. Ні, я сам поїду. Зараз всі будуть там затримані, я вам сказав, я вам заявляю начальник управління, блін.
не
Маєте
Давай, роби його.
бачили?
бажання, будете так само разом з ними.
Я не вірю.
Петро Петрович.
Не вірите, зараз побачите.
Не вірю, не люблю пастухів.
Петро Петрович, дайте слово.
Ви хто? Громада яка? З Волинської області, звідки ви є?
Рівненську ми представляємо город Ровно.
Їдьте в Рівненську область і купайте в себе в Рівненській області.
Так.
Що тут?
А чо, а чо ви тут тисячі метрів?
Що ви тут робите?